Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 4.8. Виконайте дію. Перше. 1 ділене на а квадрат плюс а мінус 2 в знаменнику а. Нам треба додати два дроби з різними знаменниками. На першому кроці шукаємо спільний знаменник. Бажано найпростіший. А квадрат – це був добуток 2а і а. Отже, спільним знаменником стане а квадрат. Тобто степені ми завжди будемо вибирати більший з двох. Отже, а квадрат ділимо на а квадрат. Додатковий множник одиничка, бо його можна не писати. А квадрат ділимо на а, додатковий множник а. 1 помножимо на 1 буде одиничка. Додавання дробів у нас було, а тепер нам а треба помножити на другий чисельник. Другий чисельник розглядаємо як вираз в дужках. А множимо на а, а квадрат, мінус а множимо на 2, 2а. В чисельнику, до речі, можна помітити формулу квадрат різниці в знаменнику без змін. Скоротити, на жаль, цей дріб неможливо. Друге завдання. 2 плюс m в знаменнику m квадрат мінус m квадрат мінус 5 в знаменнику m куб. Отже, у першого дробу в знаменнику m у квадраті, у другого дробу в знаменнику m у кубі ми вибираємо більший степінь з. Отже, треба вибрати m у кубі. M у кубі ділимо на m у квадраті, буде m. M у кубі ділимо на m у кубі, буде одиничка. Я її писати вже не буду. Перший дріб нам треба буде домножати на додатковий множник, перший чисельник. 2 множимо на m, 2m, плюс m помножити на m, m квадрат. Увага, ми віднімаємо дроби. Перед другим дробом знак мінус. Отже, ми його сприймаємо як мінус перед дужками. Тому в другому чисельнику всі знаки треба буде змінити на протилежні. Перед m квадрат мався на увазі плюс, стане мінус, перед п'ятіркою був мінус, стане плюс. Можна тепер у чисельнику помітити протилежні доданки. Плюс m квадрат та мінус m квадрат взаємознищуються. Решту виразів переписуємо, знаменник переписуємо. Скоротити цей дріб неможливо.
Третє. Одиничка в знаменнику 2х у п'ятому плюс одиничка мінус 3х квадрат в знаменнику х у сьомому. Дивимось на знаменники. Числовий множник у нас був лише один, він обов'язково повинен потрапити у спільний знаменник. А ось буквена частина у першого знаменника х у п'ятому, а у другого знаменника х у сьомому. Ми беремо більший з степенів, отже сьомий. 2х у сьомому ділимо на 2х у п'ятому, буде х квадрат. 2х у сьомому ділимо на х у сьомому, буде двійка. Ми маємо додаткові множники, на які ми повинні домножити наші чисельники. 1 множимо на х квадрат, буде х квадрат, плюс 1 множимо на 2, буде 2, мінус 3х квадрат множимо на 2, буде 6х квадрат. В чисельнику є подібні доданки, їх треба буде зводити. Двійку я перепишу без змін. 1х квадрат мінус 6х квадрат отримаємо мінус 5х квадрат, знаменник без змін. Скоротити цей дріб неможливо. Четвертий приклад. А мінус Б в знаменнику АБ мінус Б мінус А в знаменнику Б квадрат. Починаємо зі спільного знаменника. А був множником тільки в одному дробі, він обов'язково повинен потрапити у спільний знаменник. Б у першому знаменнику було у першому степені, а в другому знаменнику в квадраті. Беремо більший степінь, отже, b квадрат. АБ квадрат ділимо на АБ, отримаємо Б. АБ квадрат ділимо на Б квадрат, отримаємо А. Починаємо домножати наші чисельники на додаткові множники. А множимо на Б, мінус Б множимо на Б, мінус Б множимо на А. Увага, мінус на мінус дає плюс, А множимо на А, А квадрат. В чисельнику є протилежні доданки, адже від перестановки множників добуток не змінюється, то АБ і мінус БА протилежні взаємознищуються. Перед А квадрат був плюс, тому я напишу цей доданок на перше місце. Перед Б квадрат був мінус, я його напишу на друге місце. Знаменник без змін. Можна було б чисельник розкласти на множники, але все одно наш дріб скоротним при цьому не стане. Тому це можна вважати відповіддю. П'ятий приклад.
3n плюс m в знаменнику mn квадрат плюс n мінус 3m в знаменнику m квадрат n. Формуємо спільний знаменник. M у першому знаменнику в першому степені, а у другому в квадраті. Вибираємо більший степінь. N у першому знаменнику в квадраті, у другому знаменнику в першому степені. Вибираємо більший степінь. А тепер шукаємо додаткові множники. M квадрат, n квадрат ділимо на mn квадрат. Буде m. M квадрат, n квадрат ділимо на m квадрат n, додатковий множник n. Починаємо домножати наші чисельники на додаткові множники. 3n множимо на m, плюс m множимо на m, плюс n множимо на n, мінус 3m множимо на n. В чисельнику можна помітити протилежні доданки. Вони взаємознищуються. Нагадую, від перестановки множників добуток не змінюється. Решту виразів чисельнику переписали. Знаменник переписали. На жаль, скорочення неможливе, адже в чисельнику додавання, а не множення двох виразів. Шостий приклад. Х мінус 2y в знаменнику xy квадрат мінус y мінус 2х в знаменнику х квадрат y. Формуємо спільний знаменник. В чисельнику першому х у першому степені, в другому х у квадраті. Обираємо більший степінь. В знаменнику у першому y у квадраті, у другому y обираємо в більшому степені. Х квадрат, y квадрат ділимо на xy квадрат, додатковий множник х. Х квадрат, y квадрат ділимо на х квадрат, y, додатковий множник y. Домножаємо додаткові множники на чисельники. Х множимо на х, х квадрат, мінус 2y множимо на х, 2xy. Перед другим дробом мінус, увага, мінус y множимо на y, мінус y квадрат. Мінус на мінус дає плюс 2х на y.
В чисельнику є протилежні доданки мінус 2xy плюс 2xy. Взаємознищуємо. Решту виразів переписуємо. Чисельник ми могли б розкласти на множники за формулою різниця квадратів, але все одно після цього скорочення дробу буде неможливим. Тому можемо вважати це відповіддю. Завдання виконано повністю.